Зазвичай щоденний простір цих дітей не виходить за межі власної квартири. У майстерні шоколаду вони не лише відвідувачі, а й творці шоколадних великодніх писанок. Як говорять організації акції для дітей, шоколадні малюнки – це і смачно, і цікаво.
Ми вже декілька разів запрошували цих діток. Ідея сама виникла тому, що хочеться якимось чином трошки адаптувати цих дітей в суспільство, зробити якісь зустрічі, подарувати їм якийсь гарний настрій, настрій від спілкування, від шоколаду, від свята.
Частина таких дітей взагалі не має можливості виходити з дому без сторонньої допомоги. Мами також сім'ї прив'язані до них, тому лише те, що вони знаходяться поза межами свого будинку, те, що вони знаходяться в такому, чудовому закладі, в кафе, це для них вже є свято. І наші діти, деякі діти не можуть говорити. І тому я от сьогодні спостерігала за ними, це для них, мені здається, така була можливість виразити свої почуття, свої емоції, саме в цьому розпису писанок, в цьому такому творчому процесі.
Розмальовуючи свої власні писанки, діти задивлялись і на найбільшу шоколадну писанку в Житомирі. Її вага – 100 кілограм. Розписи шоколад'є обрали традиційні, притаманні Поліському краю. На оздоблення пішов майже день. Тепер чекають щасливого власника найбільшої шоколадної писанки у Житомирі.
І напередодні Великодніх свят, коли кожна людина малює писанку як оберіг своєї родини, наші шоколатьє зробили оберіг для всього міста. Отакий він у нас вийшов. Тобто вони виливали його майже 5 днів, це яєчко, цю писанку. У нас були велетенські такі Діди Морози, от їх купували меценати і дарували в дитячі будинки. Можливо, і доля в цього яйця така ж сама. Ну, принаймні ми на